Розпаковка з Temu на мінімальну суму замовлення 35 канадських доларів. Поїхали. Взагалі історія така, що з Temu я не дуже люблю замовляти. Наш фаворит серед сайтів тут це Shein, але яка історія лохини, значить, мене в цьому випадку? Мені дуже на Shein сподобалась одна футболка. І вона там коштує 25 баксів. На Temu вона коштує 10 з чимось. От, ми зараз подивимося, що це за футболка, якої вона якості. Мені цікаво, чи це одна і та сама футболка, чи ні. Ось така це футболка 48 XL, XL. Тобто це, ну, вона не з довгим рукавом, такий рукав, мені здається, як на фоці було намальовано, рукав достає до локтя. Ні, не буду доставати до локтя. Якість. Що я хотіла за 11 баксів? Якість така, що мені здається, в ній буде трошки дискомфортно. Але подивимося. Я там собі в голові намалювала деякий образ, тому мені треба буде приміряти. До речі, моя донька сказала, що їй якість сподобалася. Це пояс на 45 метрів моєї фігури. Ну да, він зійдеться. Кстати, пояс коштував долари 4, мені здається, щось навіть до 4, але якість просто бомбезна. Бряшка в нього така сама звичайна. Далі в нас це такий ремінець до Apple Watch. Мені чогось захотілося побути трохи леопардіцею. Ось такий ремінець. Він тягнеться. Виглядає десь нормально, але треба подивитися, як він буде засовуватися. Того, що деякі ремінці з Аліку чи Шейну, вони можуть зламатися в процесі <laughs> засовування їх не безпосередньо в часи. Подивимось. Далі, щоб добити, как би, ну не щоб заказати на Шейні цю футболку, більше собі нічого не заказувати. А тут же ж треба добити до мінімального замовлення 35 баксів. І, звісно, щоб добити, мені треба було замовити три чохла. Цей я замовила собі, мені щось захотілося такого вже досить осіннього кольору, да? От, цей мені. Цей чохол я замовила для сина, бо він ходить з проїзним. Тут треба буде йому наклеїти такий кармаш. Якщо він, звісно, захоче, бо я не питала, чи він захоче. І чохол для Тоні. Якість чохла, моя доня задоволена. Оці штуки, які хотіла давно моя донька. <laughs> Це, як вони правильно називаються? Джибіці, да. Це штуки, які втикаються у крокси. От, таких. До речі, вони на Temu найдешевші. Ці коштували щось близько 5 баксів.
Браслетики. Браслетики, які я хотіла собі такі, наче з цим літом поперла на золото. Браслетики отакі. Отакий перший. Їх має бути три. А тут, ні, тут, по-моєму, є три. Вони носяться всі три разом. Це другий. Ось такий браслетик. Доволі непоганий. І виглядає доволі. О, тут чотири. Їх чотири. Мені щось здавалося, їх три. Можливо, я така щитака просто. Це четвертий. І він дуже пасує до мого цього чокеру. Він однаковий за структурою цепочки. Всі відрізняються між собою, але мають однакові кольори і мають пасувати один до одного, коли їх носиш всі разом. І це четвертий браслет. Ну, такі вони прикольні. За 2 бакси взагалі дуже весело, як на мене. Такі. Ну і щоб добити кінцеву суму, мені треба було замовити те, що завжди втрачається в нас вдома, як і чоловічі носки. Це звичайні резиночки. Ось така сьогодні розпаковка з Temu. Кстати, була давно в мене мрія зробити розпаковку. Вона сьогодні здійснилася. Вітайте мене, ставте свої лайки, взагалі за підписку. Нехай вас благословляє Господь.